Всіх вітаю на каналі. Знову ж таки формат з такої локації. Ну, як можу, так і знімаю. Сьогодні поговоримо про те, чи варто міняти автомобіль на двигуні внутрішнього згорання, міняти на електричку. Є автомобіль на двигуні внутрішнього згоряння, він в районі 5 тисяч коштує. Це автомобіль, не хочу розповідати який, просто так, щоб для ціни вам була орієнтація. І хочеться купити автомобіль, який буде їздити як по місту, так і раз на сезон, десь там раз на 3-4 місяці може виїжджати і трішки далі міста. В кого є такі схожі історії, можливо, хтось хоче так зробити, то це відео саме для вас, мої думки, що я дослідив і що я вирішив. Поки що це первинно, можливо, ще протягом певного часу я трішки підкоригую свої думки. Ну, тобто прорахую трішки краще, можливо, інший варіант вибору на рахунок електрички, яку можна купити за 7 тисяч доларів. А знову ж таки, у нас три варіанти. Це Renault Zoe на 40 кВт годин, Soul є 30 кВт, Soul є 33 кВт, тому що я попередньо казав, на 27 кВт нема чого купляти, тому що вона їде в районі 100 км на одному запасі ходу, це мало. І також Leaf 30 кВт. Із цих всіх трьох варіантів я обрав саме Nissan Leaf поки що. Поки що, я ж кажу, може, в майбутньому я трішки підкоригую свій вибір. Поки що 30 кВт Nissan Leaf. Зараз поясню чому.
Derweil bei der Autobahnauffahrt
Отже, почнемо ми знову ж таки з Renault Zoe. Вона найдорожча, напевно, із цих всіх іде, тому що, я думаю, через батарейку, тому що вона на 40 кВт годин. Я продивився ринок, да, ціни. Вона від 7 тисяч, це, напевно, низ їхній коштує, тобто за 7 тисяч вона буде не в дуже хорошому стані, ну не в ідеальному, так, ну ви розумієте, низ ринка. Тобто 7 і вище, але мене відштовхує саме її розмір, і все. Це один для мене мінус, те, що вона є невелика. Далі в черзі мого вибору йде це Kia Soul, вони є 30 кВт і 33 кВт. Хотілося б, звісно, на 33 кВт її знайти, але вони йдуть дорого, трішки не в бюджет, тому що вони від 7 вже з половиною тисяч, і їх не дуже є багато. І 7,5 тисяч це вже для мене трішки задорого. На 30 кВт можна купити Kia Soul, але я думаю, дальність ходу її теж менше, ніж 150 км. Тобто Хочеться все-таки, щоб автомобіль проїжджав 150 км на одному запасі ходу і більше.
Вдалині за селом я тебе чекаю.
Перший в моєму виборі це все-таки Nissan Leaf, хоча батарейка по якості, мені здається, вона гірша, ніж Kia Soul, але заявлено, що він проїжджає 170-180 км на одному запасі ходу. Я розумію, що це коли в дуже хорошому стані його батарейка, але я надіюсь, що навіть підзношена батарейка на 30 кВт годин має проїжджати 140-150 км. Ну, мабуть, я себе обманюю, вона буде проїжджати і 130-140. Але можливий такий варіант, що я не зупинюся на Nissan Leaf 30 кВт, а саме підзбираю ще десь, знайду коштів і знайду нормальну Kia Soul на 33 кВт годин. Це найкращий поки що варіант. Все-таки, бачите, вертаюся до Kia Soul. Хоч і, думаю, менше 8 тисяч я її не знайду нормальної на 33 кВт години, але я готовий віддати гроші, але щоб автомобіль був нормальний. Кому потрібна допомога саме в цьому, трішки я розбираюся. У мене є діагностичний адаптер, можна читати живучість батареї, так, State of Health. Може, дивився я попередньо, десь в мене є відео, дивився на Renault Zoe State of Health батарейки, і в принципі ми її діагностували, так що досвід в тому є, можете звертатися, залишу свої контакти. Займаємося діагностикою і автопідбором. І так, надіюсь, відео корисне. Всім до нових зустрічей. Миру! Всім миру!